Привіт усім! Зі мною ти дізнаєшся цікаве про світ. І сьогодні поговоримо про музичні інструменти: гітару, фортепіано, баян, барабани, скрипку, трубу, флейту, арфу, саксофон і ксилофон. Починаємо занурюватися у світ музики. Перше слово – гітара. Гітара – це дуже популярний струнний інструмент, який можна зустріти в багатьох стилях музики. На ній грають, натискаючи на струни пальцями або використовуючи спеціальні інструменти, які часто назвать медіаторами. Гітара буває різних типів – класична, електрична, акустична. Вона ідеально підходить для створення мелодій у рок-музиці, поп-музиці та навіть в народних піснях. І наступне слово – фортепіано. Фортепіано – це великий інструмент, що складається з клавіш, на які натискають пальцями, щоб отримати різні звуки. Чорні та білі клавіші дозволяють грати в різних тональностях та створювати цікаві мелодії. Це універсальний інструмент, який використовують у класичній музиці, джазі, він є важливою частиною популярних пісень. Давай послухаємо фортепіано. А це у нас баян. Баян має клавіші та кнопки, а також мішок для повітря, який потрібно надувати, розтягуючи в боки частини баяну. Коли повітря виходить, видається звук. Грають на баяні, натискаючи на кнопки і одночасно натягуючи мішок для створення звуку. Баян часто можна почути в народній музиці. Він класно підходить для створення ритмів і мелодій. І всім нам відомі барабани – це ударні інструменти, на яких грають за допомогою паличок або рук. Вони можуть бути великими або маленькими, і кожен барабан має свій унікальний звук. Ці інструменти використовуються для створення ритмів і часто зустрічаються в рок-музиці, джазі, поп-музиці та навіть у дитячих оркестрах. Барабан можна зробити і вдома, перевернувши відерко і стукаючи по його дну. Має вийти цікавий звук.
А далі поговоримо про скрипку. Скрипка – це струнний інструмент, на якому грають за допомогою смичка. Вона має чотири струни, які натягуються, і кожна з них дає свій унікальний звук. Скрипка є важливим інструментом у класичній музиці, а також часто використовується в народних та джазових композиціях для створення емоційної мелодії. Труба – це мідний інструмент, що виготовлений з металу і має форму трубки. Щоб створити звук, на трубі потрібно дути в спеціальний мундштук і натискати на клапани. Труба популярна в оркестрах, джазі, а також у духових групах. Вона створює яскраві й енергійні звуки, які додають емоційності до композицій. Флейта – це інструмент з тонкої трубки, в яку грають, дуючи через отвір. Флейта є важливим елементом класичних оркестрів і часто використовується для виконання ніжних емоційних мелодій у музиці. Арфа – це великий струнний інструмент з численними струнами, які натягують пальцями або за допомогою спеціальних палиць. Вона створює дуже приємний і мрійливий звук, що нагадує казкові мелодії. Арфа часто використовується в класичних оркестрах і є незамінною у фентезі-музиці, створюючи атмосферу магії та таємничості. Саксофон – це мідний інструмент з металевим корпусом і дерев'яною тростиною, через яку дмуть, щоб створити звук. Саксофон має глибокий теплий звук, який можна зробити більш м'яким або, навпаки, яскравим і виразним. Він популярний в джазі, блюзі, а також у багатьох інших стилях музики, додаючи в них емоційного забарвлення. Ксилофон – це ударний інструмент, що складається з дерев'яних пластин, по яких грають молоточками. Кожна пластина дає свій особливий звук, і разом вони утворюють мелодію. Цей інструмент часто використовують у дитячих оркестрах, а також у музиці для навчання основам ритму та тональності.
Чудова робота, ми дізналися про 10 музичних інструментів. Якщо сподобалося, став вподобайку і підпишись на канал. Будемо дізнаватися про світ разом далі. До зустрічі!